Я рада вас вітати, мої любі друзі, на занятті з математики. Сьогодні я вам пропоную вивчити число і цифру 9. Якщо її перевернути догори ногами, вона буде шісткою. Вона також само схожа на замочок. На цифровому ряді вона йде після цифри 8. Подивіться уважно на наші цифри 7, 8, 9. А тепер я вам пропоную виконати цікаві завдання. Треба порахувати, скільки показує на ручці пальчиків, та обвести у кружечок цю цифру. Я буду обводити, а вам пропоную написати цю цифру на аркуші паперу. І так, почнемо. Ось бачите, тут 1, 2, 3, 4, 5 пальчиків і цифра 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Де у нас 9? Ану, шукайте, шукайте, шукайте уважно. Ось 9. Вона стоїть між 8 і 10. Скільки тут пальчиків? 1, 2, 3. Шукаємо. Цифра 3. Сусіди у цифри 3, 2 і 4. Скільки тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6 пальчиків. Подивіться уважно, де цифра 6? Ось цифра 6. Сусіди у неї 5 і 7. Рахуємо тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відшукайте цифру 8 та напишіть її, будь ласка, на аркуші. Ось 8. Сусіди у неї 7 і 9. Скільки ось тут пальчиків? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ми ще не вивчали цю цифру, але вона пишеться як одиничка і нулик. Вона стоїть остання у числовому ряді.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 пальчиків. Де цифра 7? Ось. Сусіди у неї 6 і 8. 1, 2, 3, 4 пальчики. Де цифра 4? Ось. Сусіди 3 і 5. А тепер, малята, пропоную вам пригадати геометричні фігури та спробувати пошукати у кімнаті предмети, які на них схожі. Давайте роздивимось уважно малюночок. У нас є круг, квадрат, трикутник, прямокутник. Ось на що цей спасательний круг схожий? Так, він має круглу форму, тож на круг. А оце таке житло юрта. На яку фігурку схоже? Так, на трикутник. А віконце? Віконце схоже в нас на квадрат, воно квадратної форми. А двері? Двері у нас прямокутної форми. Тож з'єднуємо з прямокутником. А подивіться уважно, тремпіль на що схожий? Яку форму має? На трикутничок схожий, він має трикутну форму. А шматочок сиру якої форми? Так, малята, квадратної. Часи квадратної форми. Холодильник прямокутної форми. Гудзик круглої форми. Телевізор прямокутної форми. Шматочок піци трикутної форми. А м'яч? М'яч у нас круглий. А тепер, малята, роздивіться, будь ласка, уважно, уважно і пропоную вам пройти лабіринтиком від цифри 9 до цифри 9, але тільки по дев'яточкам. А ви пальчиком можете повторити мій шлях. Ось так підемо. 9, 9, 9. А далі куди, куди, де в нас 9? Ось 9. Ой, малята заблукала. А де іще в нас 9 є? Ось 9. Дивіться уважно. Ось так. Ось ми з вами молодці. Ну і що ж, малята, сподіваюсь, вам сподобалось завдання. І не забудьте пошукати в кімнаті предмети, які вам нагадують за своєю формою якісь геометричні фігури. І порівняйте їх. До побачення, малята!